Всім доброго дня! Радий вітати вас на каналі EKSKAVATOR. Сьогодні я знов на металоприйомці. Привіз перероблений метал, той, що вчора брав. О, тут якась тиски стоять. Можна взяти, перепродати. Колеса. Нічого цікавого. Хтось вже був. Що у нас сьогодні по цінах? Як бачимо, алюміній по сорок, мідь двісті п'ятдесят,
Ціни казка.
нержавійка,
Ціни бомбезні.
чорний по три.
Чорний грусть і печаль.
Щось цікаве маєш?
Та я знаю, дивись, в мене все цікаве, але.
Показую вам. Можна зайти?
Та заходь, дивись.
Я знімаю. Ось така штучка цікава. Це теж принесли, так?
Та, все, що тут, все принесли. Свого сюди нічого не несу.
Це ріг, так?
Mm.
Такий стакан. Скільки так, щоб віддати?
Це справжній ріг.
Скільки так, щоб віддати?
сто двадцять гривень той. Забрав.
Це вже беру зразу, відрахуєш. Шевченка. Шевченка, Пушкіна. <laughs> Пушкін. Нам це не потрібно.
Був би Шевченко забрав би, ні?
Олово, так? Та, о, Шевченка забрав би. Олово, так? Та зараз його ніхто не купить.
Ні, алюміній.
Алюміній? Якийсь такий тяжкий. Ось такі речі приносять. Якщо комусь треба, звертайтесь, хто любить кучерявих. А що таке, щось цікавого маєш?
Я знаю, насос, насосом принесли.
Насос. Новий чи що?
Це мотор без насосу.
А, просто мотор. Нічого собі. Та новий.
Італійський. Та людина це. За кордон їхала та й.
Тут щось потерлось, потерлось, чи то миш погризла? А ні, потерло.
Ну, я тут лежав в нього в гаражі, каже, роки, а це. Італійський, як то називається, я не пам'ятаю.
Скільки?
Та за чотири віддам.
Добре.
Він новий.
Ще новий. Нічого собі.
Новий, новий, то хлопчина в Німеччину поїхав та й каже, мені того всього хламу.
Я просто...
А гараж здавав в оренду, а то, що в гаражі було, все поздавав.
Ясно. Ну, я сьогодні грошей таких немає, якщо... Хіба що можу підігнати якогось клієнта. А це що?
Це котел.
Котел.
Електро. Півтора кіловата.
Не тече нічого, все нормально.
Та ніби нормально.
Не знаю, я таке не вмію продавати, але...
Тисячу гривень ціна питання.
Ну це БУ. БУ. Його зняли.
Так, ну як би у, ну, це саморобний, але, ну.
Його зняли, так?
Так, так. Він заслабий просто півтора кіловата, а так.
Добре. Ти там поважив то, що я це?
Так, поважив, поважив, там у нас вийшло на На дві чотириста.
А по міді скільки кілограм було?
У міді, зараз кажу вже вісім кіля, вісім сто.
Е, друзі, дивіться, по вчорашній металолому вісім сто. І алюміній,
вісім сто міді і алюмінія десять сімсот.
і десять алюмінію.
десять сімсот, майже одинадцять.
От вам і заробіток. Багато хто писав мені, я все не мав можливості. Або привезу і знімаю. От так. Потратив чотириста гривень, да? На тих шістдесят кілограм, заробив дві.
Так. Навіть дві чотириста, ну да, дві.
Так що не лінуйтесь, шукайте шляхи. Тяжкі часи треба якось.
Добре, зараз доснімаєш, я тобі гроші дам.
Добре. Тяжкі часи е, треба якось виживати. Так що шукайте шляхи. Головне не лінуватися. Руки болять, але <laughs> треба працювати. Всім до зустрічі. Е, ріг я забираю сто двадцять гривень.
Так, так.
Так що виставлю його на продаж, може хтось купить. Поставлю, подумаю. Все, домовились. Всім до зустрічі, гарного дня. Всім бажаю міцного здоров'я, як завжди. Слава Україні, мирного неба. Прошу поставити вподобайку, підписатися на канал. До зустрічі!